Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На кордоні із Польщею на акцію протесту вирушили перевізники Волині. Кажуть, це відповідь на блокаду кордону польськими колегами. На пункт пропуску Ягодин з Луцька тільки-но виїхали півсотні автомобілів. Більше про це розповість наш Володимир Миколайчук. Володю, коли розпочнеться акція протесту та у чому, власне, вона полягає?
Віро, дійсно, колона вже рушила на Ягодин. Перевізники організувалися. Тут у Луцьку зібралися до 10 автомобілів. Вони повісили спеціальні плакати з своїми вимогами. Насправді вимагають дуже простого пропуску без проблем, безперешкодно в Польщі, тому що водії кажуть, що вони втомилися вже стояти в заторах, коли їх не пропускають. Вони намагаються пояснити спочатку польським перевізникам, тепер польським фермерам, що в Україні війна і потрібно без перешкод возити вантажі як гуманітарні, так і військові, власне, і інші товари. І тому на знак солідарності з українськими водіями волинські перевізники їдуть до пункту пропуску. Рушило до 10 автомобілів. Вони збираються перед пунктом пропуску о 12 годині. Обіцяють, що там буде до 50 учасників. А як відбуватиметься акція протесту, вона буде мирною, нам розповів організатор. Прошу пряму мову.
Ми будемо віддзеркалювати ситуацію, яка відбувається з польської сторони. Будемо затримувати автомобілі, притримувати автомобілі для перевірки документів, чи є об'їзди блокади з польської сторони, чи вони справедливо відстояли цю блокаду.
Власне, перевізники кажуть, що акція протесту буде мирною, жодного блокування пункту пропуску чи перекриття дороги вони не будуть влаштовувати. Обіцяють, що там має зібратися до 50 автомобілів. Вчора в них відбулася нарада, і саме таку кількість учасників заявили організатори. Акція триватиме, обіцяють, до місяця. Це у випадку, якщо польська сторона не зніме блокаду. Ось така ситуація станом на цей момент. Віро.
Дякую, Володимир Миколайчук з Луцька. Звідти волинські перевізники вирушили на акцію протесту на польський кордон.